Щиро вітаю всіх любителів правди. Минулого разу ми з вами говорили про такий антропологічний аргумент на основі істини. Врешті-решт дійшли до того, що Христос є цією найвищою онтологічною істиною, найвищим здійсненням того, ким Він є за своєю сутністю, так що Він може у Євангелії від Іоанна сказати: «Я дорога, істина і життя». Сьогодні ми з вами звернемося до наступного аргументу, антропологічного аргументу про існування Бога на основі моралі або, точніше, моральної повинності. Кожна людина відчуває у собі внутрішній моральний голос. Мораль – це поведінка людини, яка свобідно, тобто вільною волею, підпорядкована ідеалові того, що є добре і правильне. Тобто ми бачимо зв'язок з попереднім аргументом, людина пізнає те, що є добре, правильне, тобто істинне, і свобідно підпорядковує свою діяльність, своє життя тому, що є істинне і правильне. Само слово мораль входить, латинське походження походить від латинського слова мос, моріс, звичай, нрав, натура, характер. Та радше вживається в множині, як морес, як звичаї, як правила, способи поведінки, як спосіб життя. Цицерон у своїй першій промові проти Катіліни вигукує «О темпора, о морес». Так, о часи, о звичаї, тобто моральні звичаї. Бо Катіліна був тодішній римський золотий комірець, мажор, якого не обрали в сенат, куди він дуже хотів потрапити. І він в помсту вирішив зробити державний переворот і збирав армію, щоб здійснити державний переворот. Нічого нового під сонцем, так? Отже, звідси від слова «морес» виводиться прикметник «мораліс», це моральний, етичний, хоча в наш час в суто філософській етиці розрізняємо етику як вчення про мораль і мораль як практичне життя, як практичну поведінку. Це особлива сфера людського життя, це сфера морального добра і зла. Сюди належить поняття провини і заслуги. Це особливий світ. Цей світ є надзвичайно серйозний і пов'язаний з особливими зобов'язаннями. В ньому є свої дані, такі як добро, справедливість, любов, чесність, милосердя, шляхетність, прощення, чеснота.
Моральна якість і моральна оцінка вчинку. І незважаючи на множинність моральних систем, як правил поведінки в різних культурах і епохах, і множинність етик, як вчень про ці моральні системи, основи моралі залишаються ті самі. Базово у всіх культурах. Так? Можемо вжити тут образ другої скрижалі декалогу. Зображають традиційно Мойсея, який сходить з гори Синай з двома скрижалями. Перша скрижаль нормує чи врегульовує ті вертикальні стосунки, стосунки людей до Бога, а друга скрижаль – це є приписи, які регулюють взаємовідносини між людьми, міжлюдські відносини. І врешті-решт те, що є в другій скрижалі: шануй батька і матір, не вбивай, не кради, не чини перелюбу, не давай ложного свідчення, фактично присутні у всіх культурах. І у всіх культурах їх з більшими чи меншими модифікаціями притримуються. Наприклад, не існує такої культури, навіть найбільш примітивної, найбільшої, якби тепер англіцизми люблять, savage, дикої, далеко загубленої в джунглях, де би сексуальне життя людей не регулювалося ніякими нормами, а підлягало інстинктам, так як сексуальне життя тварин. Такого нема ніде. Ті норми можуть дуже відрізнятися одні від одних і бути різні культурно зумовлені приписи і звичаї, але завжди сексуальне життя людей підпорядковане певним регулятивам, певним етичним нормам. Отже, в різних культурах, в різних практичних формах, але основи моралі людини залишаються ті самі. Я згадав про другу скрижаль декалогу з гори Синай. Подібні змісти ми вже знаходимо в так званій стелі Хамурабі, чи точніше стелі Ашнунна, асирійській, це асирійське законодавство, в гіттитському законодавстві, яке вдалося археологам знайти відповідні стели зі зводом законів. Отже, основи ті самі. І людина по відношенню до тих основ моралі відчуває внутрішній моральний голос, який ми зазвичай називаємо сумлінням або совістю. Це той внутрішній голос, який заохочує людину до певних дій, до певних способів поведінки, або застерігає її, можна так сказати. Голос цей каже, це ти повинен робити, а це ні. А після вчинку хвалить або докоряє. Це ти зробив правильно, а це ти не повинен був робити.
Отже, сумління пов'язане зі здатністю людини пізнавати і воліти, тобто nihil volitum nisi cogitatum, тобто людина не може нічого воліти, якщо вона в якийсь спосіб його не мислить, в якийсь спосіб його не пізнала, не можна бути чисте воління, не може існувати чисте воління, направлене в нікуди, вона завжди направлена на якийсь змістовний об'єкт, на якийсь змістовний стан речей. Це означає, що людина пізнає певний стан речей, воліє його здійснити, і водночас сумління дає цьому моральну оцінку, чи варто це воліти, чи варто це здійснювати, чи ні. Таким чином, сумління оперує категорією істини, категорією правди, воно відкрите до правди. Передумовою санкції сумління є пізнання того, що є істинне. Маємо знову зв'язок з попереднім аргументом на основі істини, яка перевищує людину. Так? Ось яке визначення дає сучасний чинний катехизм католицької церкви. Суто етичне визначення. Моральне сумління є судом розуму, через який людина пізнає моральну якість вчинку, що його виконуватиме тепер чи виконала. У всьому, що людина робить і говорить, вона повинна йти за тим, про що вона знає, що воно є правдивим і чесним. Що в першому тисячолітті християнства Ієронім Стрідонський, знаменитий перекладач Біблії на латинську мову, творець знаменитої Вульгати, говорив про притаманну людині так звану іскру синдерези, синдірісіс, сцинтілля. Так, отже, це найвищий дар розрізнення, завдяки якому людина навіть у приглушеному сумлінні, навіть перебуваючи у злі під тягарем морально злих вчинків, чи вже в релігійній площині під тягарем гріхів, знає, що вона вчинила добре або неправильно. Остаточний найвищий дар розрізнення, який людину, що його людину не може позбавити ніхто і ніщо. Отже, сумління має за передумову пошук правди, бо завжди, як сумління промовляє, завжди воно запитує, що є правдиве. Навіть якщо суб'єктивно від людини до людини бачення того, що є правдиве, може відрізнятися. Але завжди сумління запитує, а що є правдиве. Сумління може бути приглушене, сумління може бути викривлене ідеологічними системами, хибним вихованням, певними культурними зумовленостями, але завжди воно в тому всьому ставить питання про те, що є правдиве. Так?
Отже, таким чином людина не просто діє, а морально керує своїми вчинками і дає своїм вчинкам моральну оцінку, моральну санкцію. І тут знову виникає запитання, звідки це в людини? На це питання спробував дати відповідь Іммануїл Кант, і у своїй критиці практичного розуму він говорить так. Нашим зобов'язанням є сприяти найвищому добру. А припущення можливості існування найвищого добра – це не тільки право, але необхідна вимога, пов'язана з повинністю. Найвище добро може існувати тільки під умовою існування Бога, який пов'язує невід'ємно існування Бога з повинністю. А це те саме, що твердити необхідність визнання існування Бога. Було б чудово, так? Вже в Канта фактично вже готовий сформульований аргумент про існування Бога, от тільки він, будучи вірним своїй системі, чи будучи невільником своєї системи, зводить все до категорії трансцендентальної свідомості. Коротко поясню, чому такий термін, чому трансцендентальна свідомість. Трансценденталія в схоластиці – це властивості притаманні буттю, об'єктивно притаманні буттю і кожному сущому, зокрема, поза межами моєї свідомості. Вони є там, у бутті, і людина здатна їх пізнавати. В класичному переліку Святого Томи Аквінського їх є 7. Добро, єдине, зараз щось забув, річ, щось, так, ens res, aliquid, тобто щось, щось є річчю, щось є чимось, не є нічим, є єдине, тотожне в своїй сутності, єдине само з собою, є істинне, є добре і є прекрасним. Ці властивості людина здатна пізнавати там в бутті. Кант у своєму трансцендентальному повороті каже, це не трансценденталія не там в бутті, це свідомість є трансцендентальна. Все те, що я перерахував, є категоріями свідомості, які свідомість проєктує на дійсність. А яка є дійсність? Об'єктивно, незалежно від свідомості, пізнати неможливо. Так? І те саме є з поняттям Бога і з поняттям безсмертної душі у системі Іммануїла Канта. Ті дві категорії трансцендентальної свідомості закладені у ній змісти, які потрібні людині, щоб пояснити взаємопов'язаність речей світу в їхній доцільності, або щоб пояснити моральне діяння. Але жодного Бога, який би був, уважно, трансцендентним, тобто поза межами цієї свідомості, існував об'єктивно і незалежно від цієї свідомості. Так.
Тому <clears throat> в самій системі Іммануїла Канта зробити висновок про реальне існування Бога неможливо. Ми повинні вийти поза межі системи Канта, але поки ми вийдемо поза межі системи Канта, ми використаємо його основні положення, положення кантіанської етики. Те, що Кант критикує і не приймає, і я б сказав, що слушно не приймає, це аристотелівське розуміння добра, аристотелівська етика, знаменита Нікомахова етика починається словами «Агатоне стігу панда айрестай». Тобто добро є те, до чого все устремляється, за чим все женеться. Для чого женеться? Щоб сповнити себе. Тобто Аристотель просто філософською термінологією повторяє знаменитий міф про Ерос, як ми його зустрічаємо в Платонівському бенкеті, в симпозіумі, що він є син багатства і бідності, тому що він є син бідності, йому завжди чогось не вистачає, і він стремить сповнити себе, відповідно, стремить до добра. Він у нього є пам'ять про добро, оскільки він син багатства, і за допомогою того добра хоче себе сповнити. Тобто добро є завжди добром в такій системі для мене, щоб себе сповнити. Чи я йду за динамікою платонівського ероса, чи я йду за динамікою аристотелівської етики. Я шукаю добра, щоб сповнити себе. Є добро для мене. А в такій вже дуже грубій інтерпретації Аристотеля добро тотожне задоволенню, тобто я шукаю задоволення себе. Відповідно, Кант, як етик, обурився тим і вважає, що ця така мотивація шукання добра собі і задоволення собі, свого власного задоволення є негідною мотивацією морального діяча. Навіть якщо людина діє у спосіб згідний з мораллю, то вона не стає через те морально добра, якщо вона при тому шукає власного задоволення. Знаменитий його приклад – допомога хворому другові. Я допомагаю хворому другові, це тому, що це мій друг, мені приємно, таким чином я шукаю власного задоволення в тому, що я допомагаю хворому другові. І на противагу до цього, не маючи ще поняття добра як цінності в собі і належної відповіді на цінність, те, що не розвинули Макс Шеллер і пізніше Дітріх фон Гільдебранд, не маючи ще тих понять, він відкидає таку мотивацію добра як добра мені. Що ж тоді залишається? Тоді він розвиває свій знаменитий формалізм в етиці, етичний формалізм. Тобто я дію за формулою закону. За якою формулою? За тою, який розум накладає сам собі у формі категоричного наказу, так званого категоричного імперативу. Розум накладає сам собі правило, Наказ «дій так». І Кант наводить три формули категоричного імперативу. Найбільше цитують дві перших, але і третя відома. Отже, перша: дій так, щоб твоя максима, тобто найбільша норма, найвища твоя норма моральної поведінки могла стати всезагальним законом. Друга: дій так, щоб ти людськість у собі і в інших ніколи не використовував, не трактував тільки лише як засіб, а завжди і як ціль твого вчинку, твого ставлення. І третє, дій так, щоб твоя максима могла увійти в загальну систему цілей, та цілей і мотивацій. Отже, щоб відкинути оцю, так би сказати, предметну, чи, як він виражається, матеріальну мотивацію добра собі, він діє за формулою, та він йде за формулою, за суто формулою. Отже, з тим прикладом допомоги хворому другові, уявімо собі, що це є навпаки ворог, де мені бридко, мені огидно йому допомагати, але я, діючи за формулою категоричного імперативу, що дій так, щоб твоя максима могла стати всезагальним законом, тобто допомагати людині як такій, я перемагаю себе, перемагаю своє обридження, перемагаю свою, скажімо, неприязнь, ненависть до ворога і йду йому допомагаю, переламую себе, от тоді я щойно дію морально за Кантом. Але як ви вже, напевно, встигли побачити, чистий формалізм в такій етиці є неможливий, тому що там завжди предметна мотивація присутня. Чому моя максима має стати всезагальним законом? Ну, щоб, відповідно, збереглися взаємовідносини в суспільстві, там, щоб була довіра, щоб була чесність, щоб суспільство могло функціонувати. Навіть в основах для метафізики моралі він наводить приклад купця, який мав би хибну максиму, якщо би він завищував ціни в залежності від того, маніпулював цінами в залежності від того, хто прийшов до його магазину. Якщо доросла людина, яка орієнтується в цінах, то одна ціна, якщо дитина, якій дали гроші щось купити, але вона не орієнтується в цінах, то завищив би ціни. При такому, якщо б це стало всезагальним законом, не було б довіри і суспільство б завалило. Це предметна мотивація, десь за тим всім стоїть людська гідність та і довіра людини до людини. Це предметна, матеріальна, якби в термінології Канта, мотивація. Так само дій так, щоб ти людськість як в собі, так і в інших ніколи не трактував тільки як засіб, а завжди як ціль. Чому? Тому що людина особа має ту гідність, тобто вже є предметна, матеріальна мотивація. Але так чи так, Звідки у людини, навіть якщо ми рухаємося в системі Канта, то звідки у людини є оця здатність давати собі наказ діяти морально у вигляді категоричного імперативу. І тут на основі всього того, що Кант напрацював, ми можемо вийти поза межі його системи. Бо якщо це все звести до трансцендентальної свідомості, то постає питання, звідки це? Чому трансцендентальна свідомість має саме таку структуру? Ну? Контингентна людська свідомість, яка могла б не існувати або бути цілком інакшою, чому вона має саме таку структуру? І тут ми можемо, спираючись на його напрацювання, вийти поза межі його системи і показати, що це тому так, що існує Бог, який уклав у серце людини, у свідомість людини, у її базову структуру свідомості, те, що Кант називає трансцендентальною свідомістю, моральну здатність, здатність до морального судження, до морального розрізнення, те саме сумління. Тобто присутність голосу моральної повинності в людини, навіть за Кантом у формі категоричного імперативу, який розум накладає сам собі, вказує на існування Бога, який саме таку структуру розуму, саме таку структуру свідомості у людину вклав. Так? Є ще в тому всьому один закид, який йде з боку табору еволюціоністів, які будуть стверджувати, що мораль виникла у результаті суспільних відносин. І мораль є те, що сприяє колективному виживанню. Наприклад, так стверджує австралійсько-канадійський біолог-еволюціоніст, чомусь біологи лізуть в етику, так? Майкл Рузе, що моральні, ну, те, що ми називаємо моральні норми, це є правила, які допомагають групі у їхньому колективному виживанні, і виникли вони в результаті суспільних відносин в еволюційному розвитку. Перше, щодо суспільних відносин, відразу це треба спростувати як порочне коло в аргументації, тому що суспільні відносини можливі вже між моральними діячами, між індивідами. Це говорити про відносини в стаді вовків чи в стаді мавп, це не є суспільні відносини, тому що виходимо з того, що суспільні відносини є відносинами свідомих, свобідних суб'єктів, тобто, які вже наділені моральною здатністю. Без того, що це є моральні діячі, без того, що це є свідомі особи, які входять в ті суспільні відносини, це не будуть суспільні відносини. Тобто вони вже мусять мати мораль і вже мусять на основі тої моралі входити і творити ті суспільні відносини. Ну а щодо колективного виживання, це до певного моменту, коли колективне виживання є можливим. Як тільки павуків поміщають в банку, вони, скоріше чи пізніше, починають жерти одне одного. І залишається один, який врешті-решт сам здохне. Але найсильніший, так, який пожер всіх інших. Тобто, якщо тільки постає питання про індивідуальне виживання, то так звана мораль з метою колективного виживання відразу перетворюється в нещадну війну одне проти одного. Так що, як би ми не підходили з еволюціоністських позицій до виникнення моралі, вони виявляються неспроможними. Людина від самого початку, як людина, є моральним діячем. Отже, не можемо зробити жодного іншого висновку, як тільки те, що моральна здатність людини, здатність до морального розпізнання, здатність до моральної оцінки власних вчинків і вчинків інших, і станів речей в людській дійсності, в людських взаємовідносинах. І особливо ця здатність накладати собі категоричний імператив і діяти саме так, а не інакше. І моральна санкція, яку людина відчуває в собі, сумління, яке неможливо затерти, так чи інакше воно буде промовляти в глибині людської душі, навіть якщо зовнішня, так би сказати, практична моральна свідомість є спотворена. Це все свідчить про те, що існує Бог, який створив людину і вклав у людину моральну здатність. Дякую. Пишіть ваші зауваження, коментарі під цим відео.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.